Міста Кам'янець-Подільський Карій Дмитро та Ірина. Гучніше, гучніше, нові зірки засяяли, нові діамантові директори.
Доброго дня всім. Доброго дня всім. Ми сімейна пара, я Карій Дмитро, моя дружина Ірина. Ми в статусі діамантові директори.
Браво!
Наш безпосередній спонсор Латюк Мирослава. Ще тоді, коли ми почали, розкажу зразу забігаючи, маю п'ятнадцять хвилин, маємо на двох, так що будемо тепер тут розказувати.
На трьох, на трьох, на трьох.
На трьох, ладно, хай буде на трьох. Наш безпосередній спонсор Латюк Мирослава, місто Мурсія зараз, на той момент це був Кам'янець-Подільський, вищестоящий спонсор Зоряна Мошак. Чого нове життя? Це була, це було не здоров'я, це були не, не гроші, це була, скоріше за всього, напевно, така цікавість, це була історія, скоріше за все, дружби. Бути, бути з тими людьми, з якими тобі цікаво, які тебе підтримують і які, ну, за якими ти йдеш. Це не то, що бажання втратити їх, це просто щось нове, незнайоме, а це нове і незнайоме, це завжди цікаво. Ну, для мене, по крайній мірі, той, хто не боїться, це для того, хто не, не буде боятися. В новому житті ми десять років. Чого так довго? Ну, так у нас вийшло. Я, я бажаю вам, не, не робіть таких помилок, як зробили ми. Я вам, я вам бажаю, щоб це все було набагато швидше і набагато продуктивніше. Я навіть, навіть не знаю, як там все сформувати буквально в якихось пару реченнях, але... Да, ну давай, хочеш ти, давай ти. Я докажу.
Дивіться, як чоловік сказав, ми вже в компанії десять років. Так, це досить добре, що ми раніше почали, в тридцять, тобто нам зараз сорок плюс. <laughs> Але десять років так, пройшло. Е, е, хочу сказати, що взагалі е, в нове життя, е, ну, Діма, Діма почав, це почалося все з Дмитра, тому що подруга була Мирослава Латюк, Зоряна Мошак, так? А так як ми вже одружилися, звичайно, ми познайомилися. Ну,
Щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, Зоряну і Мирославу я знаю набагато більше, ніж свою дружину. Це вже двадцять вісім років більше. Дружина двадцять два.
Ну, взагалі були, я так розумію, тільки подружки. <laughs> Дуже багато. Але я радію з того, що дійсно в нього такі прекрасні друзі, і я дякую Богу, що я маю можливість також мати таких друзів. Мало того, що ми куми із Мирославою, і з Зоряночкою Мошак, тому що вона хресна нашої донечки Ярусі. Е, так.
Я хресний у кожного.
Тобто, з чого в нас все почалося? Почалося з Дмитра, запросили так само Зоряни Мошак, ми були в списку в гарячій десятці, запросили ще тоді Дмитро, пішов на першу зустріч, ще її проводила наша покійна, да, Зіра Сер'янова, Сер'янівна, ми мали честь також з нею познайомитися. Ну, прослухавши презентацію, так, ми якби, ну, тоді я ще не була на першій презентації. Вже на наступну презентацію ми також прийшли до Зоряни Мошак на квартиру, також прослухали інформацію. Звичайно, з першого разу, ну, ці кружечки, ця вся інформація не вкладається в голові, і ти, ну, ми тільки якби почали пробувати. Ми були дуже довгий час споживачами. І вже коли в мене народилася донечка молодша, тому що в мене ще є старший син, якому двадцять років, у нас є старший син, щоб ніхто нічого не подумав. І, і в нас більше було якби споживання продукції, так, тому що донечка там народилась з певними проблемами. І Зоряна тоді на той момент мене дуже заспокоїла. Вона сказала: Ірочка, не переживай, з такою продукцією, як у нас, ти можеш нічого не боятися. І я, я настільки довірилася, розумієте, тому що ну як я можу не вірити людині, яка переживає за нас, яка є хресною моєї донечки. І я просто, ну, розтанула в тому, да, я віддалася Зоряні, так, тобто, <laughs> і ми дуже багато вирішили проблем по здоров'ю. Тобто ми дуже довгий час були споживачами для своєї сім'ї, звичайно, ми радили і своїм друзям, своїм знайомим, оточуючим. Але ми не розглядали це, на жаль, як бізнес, тому що ми з чоловіком ніколи в мережевому взагалі не були. Ми, ну, чули, що щось таке є, але, ну, так склалося життя, що ми працювали на основних роботах. Діма інженер-будівельник, я інженер-землевпорядник. Тобто ось така ситуація. І, але з, з плином часу, розумієте, різні ситуації у нас і в країні, і ковід був, і зараз, зараз війна дуже страшна річ. Часи міняються, люди і втрачають роботи, люди втрачають, на жаль, здоров'я.
І маючи в руках таку компанію, як «Нове життя», я також дякую за це Богу, тому що ми,
І маючи поряд Зоряну Миколаївну,
маючи поряд Зоряну Миколаївну і нашу, нашу Мирославу, так, ми, ми несемо особисто, ну, я від себе скажу, що я від нового життя, я несу, знаєте, якби для себе, я прийняла цю місію для себе, що я, я хочу оздоровлювати, я хочу допомагати людям, я хочу нести здоров'я, я хочу пропагувати культуру здоров'я.
гріх було цим не скористуватися, скористатися. Да.
Розумієте, зараз наші діти ростуть, і ми обов'язково, особливо діткам, нашому поколінню, яке нас замінить на цій землі, так, рано чи пізно, щоб вони розуміли, що здоров'я – це натуральне, а продукція компанії «Нове життя», всі тут присутні, я знаю, що ви знаєте, що сто відсотків натуральне. І е, так вже забігаючи наперед, продукцію ми перепробували, ми є сто відсотків споживачами. Ну і чому не робити бізнес? Зоряна завжди, <laughs> я не знаю, як Зоряна нас <laughs> витримувала весь цей час, тому що, тому що ну, вона казала, ну, хлопці, дівчата, ну дивіться, ну можна ж робити, якби це виходить. І ми почали їздити також на заходи. Заходи дуже багато дають енергії, дуже багато дають наснаги і розуміння того, що якщо ці люди всі зібралися в залі, особливо люди в перших рядах, значить це працює і це може тобі допомогти, так? Ну і це також довгий час, ну, не включалося в нас, розумієте? Але коли вже почали е, якби люди цікавитися, Іра, непогано виглядаєш, <laughs> що ти для цього робиш, ну тобто так, і люди вже почали тягнутися до тебе, люди починають цікавитися, якісь питання задавати. Ну і вже росла потихеньку наша команда. Так, спочатку вона невеличка, маленькими дуже кроками. Зоряна також все завжди нам казала, що хлопці, дівчата, хороші люди мають добре заробляти. Ну я думаю, ну ми ніби непогана, непогана сім'я, непогані люди. <laughs> Чому ми хочемо ще так от, ми оздоровилися, дякувати Богу, по здоров'ю ми не маємо там, ну, таких аж кардинальних якихось проблем, тому що ми підтримуємо, але ми хочемо заробляти кошти, тому що ви самі бачите, часи міняються, а наш мережевий маркетинг, вже ми стільки ознайомилися з ним, так? Він дає дуже потужні можливості. Це варто тільки, так як теж ми навчаємося, це мати мрію, а я маю дуже багато вже мрій в мене з'явилося, тому що раніше ми не вміли мріяти і нам не давали цієї можливості. Ну, тобто, так, ми діти вісімдесятих.
<laughs> Ну, тобто якось так. І ми, ми включилися в роботу, ми включилися в роботу, в нас почали з'являтися нові потужні партнери. У мене була дуже велика мрія, до речі, вітатися діамантом у своєму рідному місті Кам'янці-Подільському. Але, на жаль, не допрацювали, не, не, не зробили там певні кроки, так. І так сталося, що я собі в щоденнику записала, що ми хочемо стати з чоловіком діамантовими директорами в двадцять п'ятому році. Ви розумієте? І я той щоденник відкриваю, я була в шоці. Зоряна обов'язково казала поміточку робити, ну, який час, бо тому що можна стати діамантовим, бо Бог зна коли. Тобто я уточнила в двадцять п'ятому році. І це в нас, тобто, сталося. В нас з'явились потужні партнери, і сьогодні я дуже тішуся від того, що ми з чоловіком вітаємося на форумі і саме в місті Чернівцях, тому що в нас з'явився дуже потужний лідер. Це сьогодні Лариса, вона віталась керуючим директором. Так що дякуємо. Дякую нашій, нашій з Дмитром команді, дякуємо нашим партнерам, тому що самі ви партнерам, тому що ви самі всі розумієте, що тут побудувати бізнес без команди, це, звичайно, неможливо. Тому що, як ви бачите, наша компанія настільки людяна, настільки, настільки щира, настільки вона об'єднує людей. Я сама в шоці, ви знаєте, я в компанії дуже змінилася, в мене змінився світогляд, в мене змінилося, я, я дуже люблю людей, ви знаєте, і вже десять років в компанії я вже майже кожного знаю. І я від цього дуже тішуся. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба. Я хочу також подякувати з Дмитром, в першу чергу, це засновникам нашої компанії, Базарним Миколі Борисовичу та Любов Романівні, за, за цю безцінну, Господом, я рахую, Богом створену компанію, тому що вони вклали стільки зусиль і, і наразі вкладають, тому що самі бачите ситуацію, що... Але ми боремося, і я вірю, я впевнена на сто відсотків, що в нас все вдасться і ми переможемо, ми будемо щасливі. Але нам потрібно наше здоров'я, ментальне, фізичне, тому що ви всі знаєте, якщо ви вже всі тут, значить ви, ви йдете і рухаєтесь в правильному напрямку, так само, як і ми. Е, то я бажаю нашим засновникам міцного здоров'я і мирного неба, і процвітання, і успіхів. Також я хочу від щирого серця подякувати своєму наставнику, своєму другу, своїй кумі, це нашому безпосередньому спонсору, тому що Мирославочці Латюк, яка прилетіла, ви уявляєте, людина прилетіла за чотири тисячі кілометрів нас привітати з Іспанії, з міста Мурсії. Це наша Мирославочка Латюк, подвійний діамантовий директор, за що я їй щиро вдячна, тому що це дуже і дуже приємно. І ще хвилинку заберу вашої уваги. Ми також, ну, ми з донечкою літали от, нещодавно до Іспанії, також Мирослава Латюк нас там привітала.
Ну, ви знаєте, це такі не, ну, емоції, які не передати, тому що ми в компанії навчилися, як вже люди розповідати, не тільки розповідали, не тільки заробляти, але й відпочивати. Ми так само дуже багато у цій компанії досягли того, що раніше мені навіть особисто, мені навіть не снилося, чесно вам скажу. Так. Ну, це вже таке щось відбувається цікаве. Це, напевно, треба за... вже підходить момент, да, закінчити, п'ятнадцять хвилин виходить. Е, також <laughs> хочеться говорити дійсно дуже багато, тому що, ви знаєте, стоячи на цій сцені, колись я так само сиділа позаду, і мені навіть в голову не приходило, що я можу сидіти ось тут. Це всі це можуть. Єдине, що це тільки мрія, бажання і йти по шляху успіху за своїми спонсорами обов'язково. І величезна подяка, низький уклін, це нашому вищестоящому спонсору, коронованому майстру Зоряночці Латю. Мошак. Мошак. Зоряні Мошак, да. Зорян, Зоряні нашій. Тому що настільки її колосальна підтримка, її любов і її,
Опіка.
її опіка, да, це дійсно, це, це її опіка нами.
Опіка. Без, без, без перебільшення опіка.
Так, тому що ми могла би сказати, ребята, все, до побачення, не хочете працювати.
Дякую.
Але, ну, мені самій перед собою якби не дуже було би зручно, знаєте, ну, не досягти того, що ми зараз маємо. Тому що, тому, Зоряночка, дякуємо тобі дуже щиро від усього серця. Здоров'я тобі міцного. Ми тебе дуже любимо безмежно, щоб в тебе все вдавалося. І саме головне, саме головне – це наша перемога, щоб всі наші рідні, близькі були з нами, були здорові, щасливі, щоб ця війна закінчилася і щоб ми відсвяткували так, ну як ніхто, розумієте, щоб я всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, достатку, благополуччя, любові. Будьте здорові, щасливі і успішні. Дякуємо. Дякуємо всім за привітання. Дякуємо.
Ви знаєте, що це все непросто. Це така перша, перший щабель до справжнього успіху. Діамантовий директор, знаєте, багато людей приходять і кажуть, хочу тут от діамантового директора. Це тільки початок. Початок серйозної роботи, серйозної. До цього це так. Там поїла продукцію, поспоживала, там хочу працюю, хочу не працюю, хочу поплакала чи поплакав, що ой, нічого не виходить, нічого не буду робити. А вже діамантовий директор все, вже все серйозно. І для того, щоб вступити в ряди, треба прийняти присягу. І Відкривайте. Разом вголос читаєте.
Я, Карій Дмитро,
Я Карій Ірина.
вступаючи в ордени діамантових директорів компанії New Life, приймаю присягу і урочисто присягаюся свято берегти і підвищувати е, свій імідж і авторитет ком-, е, компанії, з честю нести велике е, звання директора, е, лідера ордена діамантових директорів компанії New Life, бути прикладом для всіх, з повагою відноситись до своїх та паралельних партнерів, бути високоморальним лідером, дотримуватись етики бізнесу, присікати любі перепідписки в компанії, працювати в одній компанії, навчатись самому і безкорисливо навчати своїх партнерів системі успіху компанії New Life, працювати на успіх своїх партнерів і досягати максимальних результатів, прищеплювати любов до індустрії мережевого маркетингу і до компанії New Life, яка несе людям любов, здоров'я і достаток.
Присягаємось, присягаємося, присягаємося.
Присягаємося, присягаємося, присягаємося.
І від засновників компанії, від компанії вам прийшла от така прекрасна пам'ятна дошка. Ніколи не забувайте, що ви присягнули. Що значить присягнули? Це значить, ну тепер вже точно, якщо спонсор сказав, треба робити. Якщо не сказав, все одно треба робити.
Все одно треба робити.
Якщо сказав скакати, як я кажу, з дев'ятого поверху, спитайте, скільки раз і скакати.
Ми вже то знаємо.
Парашут завжди є, не переживайте. І у вас от є така страховка, хочете ви чи не хочете, у вас є заради кого працювати. Я передаю слово вашому безпосередньому спонсору, яка дійсно летіла чотири тисячі кілометрів сюди, для того, щоб вас привітати, і вона для вас має подарунки.
Ой, я... Дякую. Вітаю, любі, то за велику честь. Якщо прийдеться вісім кіло... тисяч кілометрів летіти або пішки йти, то заради таких партнерів, як ви, воно того варто. І за, за традицією нашої системи успіху, нашої системи визнання та подяки, я сьогодні маю за честь подарувати вам за системою ці прекрасні подарунки, паркерські справжні ручки справжніх ділових людей України. І несіть їх як спогад прекрасний, як початок запису насамперед у вашу книгу мрій. Все, що ви запланували і замріяли. Спонсори завжди поряд, незважаючи на таку велику дистанцію між нами. І ось ці ручки з гравіровочкою для кожного особисто вас.
Я вітаю вас іще раз із таким прекрасним статусом. Я цього чекала більше, ніж своїх статусів. І ось Карій Ірина, діамантовий директор першої європейської команди представництво Україна. Вітаю тебе, сонечко. На згадку та на шалений успіх, на твій розквіт і на твою ідентифікацію як справжнього українця. Дмитро Карій, діамантовий директор першої європейської команди представництво Україна. Вітаю вас! Вітаємо! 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 Слава Україні! Слава нації! Фото на пам'ять.